День народження Лукашенка, я думаю, ми з вами точно не можемо пропустити. Навряд чи ми його будемо вітати тут в прямому ефірі. Хіба що дуже люблю цей тост, який е, на території Білорусі, як мені сказали білоруси, звучить кожного нового року. І звучить він коротко «шос», тобто щоб он здох. А, і саме цього вони традиційно бажають а, в Новий рік. Не знаю, в Новий рік як свято тридцять першого грудня чи в Новий рік, це мається на увазі день народження Лукашенка. Тим не менше, Путін подарував Лукашенку на його сімдесятиріччя орден святого апостола Андрія Первозваного. А це, на секундочку, найвища державна нагорода в Росії. І коли пару днів тому, знаєте, говорилося про те, що є буквально там один якийсь відсоточок, що Лукашенко може зрадити Росію, то відразу ми бачимо, як Лукашенко отримує найвищу державну нагороду від Росії. Мені цікаво, а що ж буде далі на сімдесят перший, другий, третій, на вісімдесятий день народження? Якщо наразі на сімдесяту річницю найвища державна нагорода, то мені здається, що далі треба або придумувати нову найвищу державну нагороду, або, відповідно, переходити на більш матеріальні подарунки. Е, таким чином, указ про нагородження підписав традиційно Владимир Путін, і згідно з текстом того самого документа можна сказати, що Лукашенка нагородили за визначні заслуги в розвитку відносин союзництва і стратегічного партнерства між Росією і Республікою Білорусь, зміцненні дружніх зв'язків між російським і білоруським народом, а також за великий особистий внесок у створення і ефективну діяльність союзної держави. А, воно то може і так, але останнім часом, принаймні останні кілька тижнів, дуже багато розмов навколо Лукашенка. Ми розуміємо, що в якийсь момент Лукашенка Путін таки підбив на те, щоб він зібрав трохи своїх військ, зібрав зброю і прийшов впритул до українських кордонів, що, відповідно, українським прикордонникам дуже не сподобалося Державній прикордонній службі, тому вони сказали: слухайте, або відкачуйте, або якщо раптом ви тут захочете перетнути наш державний кордон, вирішення питання буде дуже швидке. Це не двадцять другий рік, тому чекати точно ніхто не буде, поки ви повномасштабно війдете з території Білорусі. Тому вони просто прийшли там і стояли красивенько весь цей час. Таким чином відволікаючи увагу або відтягуючи війська з Курського напрямку. Ну, принаймні, я думаю, так собі в планах бачив Путін, що ті, хто будуть стояти на кордоні з Білоруссю, не зможуть підсилити або змінити та тих, хто наразі продовжує знаходитися в Курській області, в закордонному відрядженні. Ну і от, стоячи біля кордонів з Україною, Лукашенко кілька разів казав про те, що його наразі намагаються якось направити, підкупити, ну або ж якось підштовхнути до того, щоб він відійшов від сторони зла і почав підтримувати Україну, Але він, звісно ж, не буде цього робити, тому що, ну, якби він же ж з Росією союзне государство, таким чином натякаючи, напевно, на те, що готовий розглянути цей варіант, але треба більші преференції йому надати. Потім він почав говорити про те, що треба там завершити цю драчку, у сенсі того, що пора зупинятися, і якщо вже війська стоять на території Росії українські, то, відповідно, Володь, треба подумати, можливо, треба щось змінювати в тому світі. Ну і от ми бачимо, що тепер Лукашенко отримує нагороду і орден за найбільші заслуги.